Поки Трамп щось бачить, щось йому здається, бачить там мир в очах і е, помилки. Е, в Україні страждають е, цивільні від чергових російських атак. В ніч на сьогодні була атакована Одеса дронами, троє людей травмовані, є пошкоджені будівлі. Детальніше про це нам розкаже наша колега із Суспільного Олександра Пономаренко. Вона з нами на зв'язку вже. Олександро, вітаю.
Так, вітаю, колеги. Дійсно, вночі в Одесі пролунали вибухи. Російська армія вкотре атакувала Одесу дронами. І, на жаль, є пошкодження, є і руйнування. Позаду мене пошкоджені, зруйновані приватні будинки. І <clears throat> також хочу сказати, що за інформацією Одеської міської ради пошкоджені складські приміщення приватних підприємств, також автомобілі, зайнялися пожежі на декількох локаціях. Пожежі зайнялися і в приватних будинках, від, також від атаки дронів. І поранені у нас троє людей. Двох з них амбулаторно вже вони їх відпустили додому, а ще один чоловік, йому шістдесят шість років, він досі перебуває у лікарні з пораненням уламками та з переломом. І пропоную послухати коментар власниці одного з зруйнованих, майже зруйнованих приватних будинків, що їх врятувало, вона розкаже зараз.
Зазвичай от вони просто літають, там жужжить, допустим, все, а тут ми прям почули, що от в нього вимкнувся двигун, і така тиша, а потім бабах, і все. І просто от пиль вдома, і все. Котика не могли знайти, знайшли, <laughs> але ж він знову втік десь. Ну, головне, живий. Ми в коридорі стояли, у нас була стіна, і інша стіна ще отак по ній їздить двері.
Скажіть, чи є вам де жити зараз?
Зараз немає. От ми, от бачите, що розгрібаємо, то і маємо. Нас немає де жити.
Також, окрім приватних будинків, окрім складу, пошкоджень зазнав храм, церква і пошкоджень зазнала аптека. Зараз на місці працюють і комунальники, працювали вночі рятувальники, які гасили пожежі, і також на місці працюють військові, які вилучають уламки. Одеська прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом порушення звичаїв та законів війни, тому що <clears throat> це такий удар проти цивільного населення. І також давайте послухаємо власника. Ось ви бачите, знову ж таки, майже зруйнований будинок. Власника цього будинку, він розповів, як для нього минула ця ніч.
Дах зруйнувався, вікон, дверей немає, стеля впала у всіх кімнатах. І, а коли він впав, він впав тут біля гаража. Ми знаходилися в кімнаті, де не було вікон. І за що цього тільки, ну, спаслися.
Всі на місці люди, які врятувалися, їм вдалося врятуватися завдяки або правилу двох стін, або завдяки тому, що вони були далеко від вікон і не отримали уламкові поранення. Тому всіх закликаємо або переходити в укриття, якщо воно поруч і ви встигаєте, і або ж е, ховатися за дві або чотири стіни.